Всім привіт! І я зараз вам покажу в цьому відео, як краще почати грати. Заходимо в тренування. І зараз покажу. Перше ви маєте такі функції виключити. У вас буде пістолет, ви будете йти, у вас буде галочка там стояти, ви можете піти, і у вас буде перестрілка. Там ви станете на пістолет, і вас він зразу в руках. І все поставити на класичний, було більше видно. Дивитись частина кадри, батареї та підключення до мережі, як хто хоче. Треба і свої настройки, не ваш телефон дуже добре, можна на макс. У вас не такий добрий, не стати, ну, близько біля мінімуму. І виключайте відобразити ви були персонажів. Просто коли у вас буде там галочка, на вас буде перестрілка, там може труп стояти. І ви не заб'єте людину, яка жива. Треба не ви свою сенсу підпирали. І свій приціл. Колір. І грати в 3 чи 4 пальці. Я граю сам 3-4 пальці. І звуки. Тут на нуль скручуєте. Все, я просто був випадково був зробив і забув виключити. Дальше. Коли ви стріляєте манекенів, ну ви просто йдете. А замки ви тоді за одною пулі. Вам треба сюди не була броня, і ви так будете вбивати їх швидше. А коли броня, не треба дві пулі в голову. Не буду затягувати, з класу так само, а клас він з першої став.
Я не буду так затримувати. Дальше. Ну, ви на полігоні маєте десь 15 хвилин, далі ви стаєте сюди і маєте зажимати. У мене якось так вийшло. А ви краще отак робите, а не в присіді. У присіді можна теж, а краще перший це отак. Ви робите це 5 чи по 10 хвилин. І все отак слідкувати і за головою. Я все забув. Ви можна це виключити, ви просто ведете по головам. Ви не будете встигти до противника, не тоді вам треба трохи сенсу поміняти. А це не треба кожен раз її міняти. Треба якусь собі знайти і з нею тільки грати. Отак. Треба в Versus 5, потім з 11. І до 16. До 20. І так потім за присід робити. І ще вам треба ставити на свою реакцію.
Ну що, не цей корисний стрілялки. І я ще вам не скажу, на що ви частіше граєте, ви той пістолет тренуйте. Ви краще з того пістолета стріляли. І всім бувайте!